Настав новий 2016 рік. Як його зустріли черкасці та що б вони хотіли побажати?
Дома с братом, да.
По-домашнему у нас дети уже, так что мы уже по-домашнему, уже семейные все. Что, а так отлично отпраздновали. Родители не получилось, конечно, потому что у нас уже свои дети. Так что уже все. Вот у нас парень, у меня сын, у моего брата тоже сын. Так что все отлично.
Що б хотіли побажати у новому році черкасцям?
Черкасам? Ну, стабильности. Как бы у нас новый мэр. Надеемся, что все будет хорошо. Уже он начал показывать хорошие результаты. Я думаю, что будет все отлично в этом году.
Замечательно, дома, в семейном кругу.
Що б хотіли у новому році побажати черкащанам?
Спокойствия. Не знаю, наверное, больше всего, более, наверное, спокойствия, чтобы было у всех все отлично.
З сім'єю.
Так. Що б хотіли побажати черкасцям у новому році?
Успіхів, продуктивності, наснаги.
Так, а ви?
Да я, в принципе, присоединяюсь к поздравлениям. Вот. Ну, что еще можно пожелать? Творческих успехов побольше всем.
Поддерживали своих музыкантов и художников. Вот так.
Да.
Дуже добре.
З друзями чи десь?
З батьками.
З батьками, так? Скажіть, що б хотіли побажати українцям, черкасцям у новому році?
Здоров'я, миру і всього самого найкращого.
Так, а ви?
Ну, теж здоров'я, миру, щоб все було хорошо і не було війни.
Що б хотіли побажати черкасцям у новому році?
Черкасцям хотів би побажати спокою, радості, ідилії, мирного неба, щоб ні в якому разі війна сюди ніколи не дійшла. Ну, все, позитиву, сміху, все.
Бажаю миру всім українцям, також черкащанинам. І це найголовніше, також здоров'я. Більше, я думаю, нічого не потрібно. Все інше в нас буде.